Українські захисники знищили понад сімсот російських окупантів. Також у боях наші воїни вивели з ладу тринадцять броньованих машин, стільки ж артилерійських систем та збили гелікоптер ворога. Загалом від початку широкомасштабного вторгнення станом на сімнадцяте березня втрати російської армії, за даними Генерального штабу, такі. Українські захисники ліквідували більше як сто шістдесят три тисячі триста двадцять російських окупантів. Ворог втратив три тисячі п'ятсот шість танків і шість тисяч вісімсот двадцять три бойових броньованих машини. На дві тисячі п'ятсот п'ятдесят дві одиниці стало менше у загарбника артилерійських систем. Не вражатимуть цілі п'ятсот чотири одиниці ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни відмінусували двісті шістдесят п'ять засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста п'ять літаків та двісті дев'яносто гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на п'ять тисяч чотириста одну одиницю. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Збройні сили України знищили дві тисячі сто сорок п'ять безпілотних літальних апаратів ворога та дев'ятсот сім крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів виведено з ладу у кількості двісті п'ятдесят вісім одиниць. Дані уточнюються.